Хілоне, я скажу тобі по правді. Хоч ти молодий таке слухать, але інакше трудно довести. Бач, спів, музика і слово – мій зарібок. Та хист я все-таки ціную вище, ніж ті гроші, що приходять з нього. Я талану нікого не навчив і не навчу. Все ж тільки Бог здолає. Коли я вчу людей звичайних, не діткнутих рукою Аполлона, то я навчаю їх малої втіхи. Прибирати струни доладненька, вимовляти думку виразніше. Вони ж мені за це дають дещицю грошей. І так ми в обрахунку. Як же Бог мені пошле обранця молодого, щоб я йому служив своїм здобутком. І бачу я, що кожна мертва форма, яку я викладаю перед ним, присвоївшись йому, вмить оживає. І геній, молодий в прадавній формі, шумує та іскриться самоцвітом, як молоде вино в старім кришталі. Тоді я вже заплачений. Ні. Більше я наче почуваюсь до вини, що я не здатен так йому служити, як би хотів. Ну, тепер ти розумієш? Коли тепер твій геній вже переріс ті форми й ту науку, якими я владаю, що ж, мій хлопче, покинь мене, я сам тобі те раджу, та тільки заклинаю Аполлонами, не кидай ще науку. Їдь в Афіни, там, певне, знайдеться іще таке, чого ми тут, в Корінфі, не маємо. Та, покінчивши різні школи, учися ще. Знайди собі, собі науку в книжках, і в людях, і по цілім світі. Та ніколи, ніколи не кажи до себе: я вже скінчив науку.